Полуниця та сир гарно доповнюють один одного. Це класичне поєднання, і його можна використати у приготуванні сніданків та різноманітних десертів. І смаколики з таким поєднанням виходять неймовірно смачні, адже полуниця додає освіжаючу кислинку та аромат, а сир – кремову текстуру та насичений смак. І сьогодні ми з вами приготуємо полуничний чизкейк. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо полуничну заготовку для нашого чизкейку. Це в мене в ковшику з товстим дном заморожене полуничне пюре, яке я заготувала ще минулого літа. Воно в мене вже трішки розморозилось, і сюди додаю цукор та крохмаль. Крохмаль краще всього використовувати кукурудзяний. Зараз сезон полуниці, тому у приготуванні полуничного чизкейку можна використовувати свіжу полуницю. Все дуже просто. Полуницю потрібно гарно промити та пробити занурювальним блендером до стану пюре. Та тепер перемішуємо все між собою вінчиком до максимальної однорідності. Моє полуничне пюре ще дуже холодне, тому кукурудзяний крохмаль гарно розійшовся в ньому. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та варимо нашу полуничну заготовку до загустіння, постійно помішуючи вінчиком. Все сталося дуже швидко. Полуничного пюре по рецепту потрібно небагато, тому буквально за декілька хвилин полунична заготовка закипіла і відразу стала така густа. Полуничну заготовку для чизкейку поки відставляємо в сторону. Та тепер можна переходити до приготування сирної маси. Хочу зауважити, що всі інгредієнти для приготування чизкейку мають бути кімнатної температури, тож дістала все з холодильника десь за годину до приготування. До сиру кімнатної температури додаємо сметану. До речі, у приготуванні чизкейку використовую сир жирністю 23%, а сметану жирністю 20%. Сюди ж додаємо вершки жирністю 30%. Також до всіх інгредієнтів додаємо одне яйце та один жовток. Та сюди ж іде наша полунична заготовка. Та тепер перебиваємо все занурювальним блендером до максимальної однорідності. Довго перебивати не потрібно, щоб в сирній масі не з'явилось занадто багато бульбашок повітря. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Сирну масу краще домішати вручну лопаткою. Також таким чином ми виганяємо з неї зайве повітря. Та тепер переносимо нашу сирну масу в уже підготовлену форму. Це в мене металічне кільце діаметром 15 см.
Одну сторону кільця обгортаю фольгою. Також своє кільце я розмістила на невеличку прямокутну форму, щоб кільце з сирною масою було зручно поставити в духовку для випікання. Трішки розрівнюю сирну масу у кільці лопаткою. Та тепер ставлю свій чизкейк в уже розігріту до 130 градусів духовку випікатися. Також будь-який чизкейк потрібно обов'язково випікати на водяній бані. Тому в дечку під чизкейк наливаю кип'яток. Це робиться для того, щоб під час випікання на чизкейку не з'явились тріщини. Час випікання в моїй духовці 1 година. Чизкейк можна вважати вже готовим, коли ось так форму з ним порухати і чизкейк зовні по колу нерухомий, а посередині він буде здаватися ще сирим. Але не хвилюйтесь, все так і має бути. В цей момент я вимикаю духовку та залишаю чизкейк до повного охолодження в невімкненій духовці з закритими дверцятами. Десь через 1 годину я виймаю чизкейк з духовки та переношу його на дощечку. За цей час чизкейк трішки охолов та стабілізувався, але нам все одно потрібно поставити його в холодильник на цілу ніч для повної стабілізації. Цей раз свій чизкейк я випікала трішки довше, тому що торт з цією начинкою має їхати в далеку дорогу. Можливо, через це під час охолодження на чизкейку з'явилась невеличка тріщинка. Але насправді це не є проблемою, адже в торті ця тріщинка буде зовсім непомітною. Ось так мій чизкейк виглядає на наступний день, і тепер нам потрібно його дістати з форми. Як це зробити? Дуже просто. Вирізаємо чизкейк з кільця тоненьким ножем та знімаємо кільце з чизкейку. Чизкейк вийшов товщиною приблизно 2 см, та він гарно тримає свою форму. На цьому етапі можна з ним спокійно збирати торт. Зазвичай чизкейк я викладаю собі на праву руку вверх дном або на ліву, якщо ви шульга. Знімаю з чизкейка фольгу та ось так обережно викладаю чизкейк на крем. Цей раз я використовую чизкейк у приготуванні торта кокос-полуниця. Це дуже смачний торт, і ми його з вами вже готували. Посилання на відео з його приготуванням з'явилось у правому верхньому кутку. Але насправді такий чизкейк можна використовувати у приготуванні будь-якої іншої начинки для торта. В торті такий прошарок виходить дуже ніжний, з насиченим полуничним вершковим смаком. Він може зробити ваш торт дуже цікавим та особливим. Також з вказаної в рецепті кількості інгредієнтів можна приготувати невеличкий чизкейк на пісочній основі. Тоді такий чизкейк потрібно готувати у формі діаметром 16 см. Також зверху його можна прикрасити полуничним конфі та всередину можна додати хрумкий прошарок. Це вийде дуже смачно. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!